Привіт! Я сьогодні дуже рада, що маю можливість показати вам наочно, як працюють карти Таро. До мене потрапив дуже чудовий розклад, і я вирішила його випробувати на собі. І, чесно кажучи, мене дуже і дуже приємно вразили ті карти, які випали. Вони передали на 100% всю правду про мене. Тому сьогодні, напевне, розповім цей розклад, що він говорить про мене, і це буде свого роду таке собі откровення. Дивіться, розклад називається «Особистість». Він якраз спрямований на те, щоб пізнати себе, розкрити свої позитивні та негативні сторони, побачити, що ми бачимо, чого не бачимо, як ми себе сприймаємо, як нас сприймає оточення. Дивіться, перша карта. В яких енергіях я зараз проживаю. І в мене тут випала карта Колесо Фортуни. Про що це свідчить? Це ознака того, що зараз в мене відбуваються кардинальні зміни, кармічні зміни, тому що це кармічна карта, плюс це 10-та енергія по матриці долі, яка знаходиться в моєму кармічному хвості, в моїй парадигмі. Це основна енергія кармічного хвоста. Дивіться, колесо фортуни, воно кругле, так? Тобто означає, що зараз відбуваються в моєму житті такі задачі, такі ситуації, де я ходила раніше по колу, і зараз в мене є можливість з цього замкнутого кола вийти з цієї циклічності і почати щось по-новому. Для мене це якраз про те, що зараз я ж проходжу навчання з психології, і хоч не хоч, це навчання, перш за все, воно спрямоване на те, щоб пропрацювати себе. Тому що, як психологи говорять, непропрацьована людина не може допомагати іншим, поки вона сама себе не пропрацює свої травми, свої проблеми. Тому тут мені воно прям дуже відгукується, тому що справді зараз у мене такий нелегкий період, трансформаційний, трансформується моє мислення. І далі, до речі, тут ще буде карта шута на моїх страхах. Я далі розповім і поєднаю ці карти разом. Тому що в розкладі загалом ніколи не... Кожна карта окремо, просто так окремо не трактується, так? Ми завжди їх стараємось пов'язати. І, до речі, дивіться, я завжди говорю, що це просто в розкладах великих ми не просто трактуємо карти. Також я звернула увагу на те, як тільки розклала карти, я подивилася, що з 10 карт в мене 6 старших арканів. Це вже говорить про те, що в мене зараз відбуваються серйозні такі кардинальні зміни. Так? Особистий розвиток йде повним шляхом, тому що також є багато кармічних карт. Далі є дві десятки, хоч вони перевернуті, але десятки – це загалом останні карти молодших арканів. Це свідчить про те, що певні етапи, певні ситуації, певні якісь події в моєму житті вже закінчуються, але так як карти перевернуті, я ще тримаюся за старе, я їх ще не відпускаю. Але загалом це вже дуже терапевтично для мене, тому що ми не завжди бачимо себе зі сторони, а карти дуже допомагають подивитися на себе зі сторони, те, чого ми не бачимо, побачити наші сліпі зони. Так, далі друга позиція.
Моя тінь, чого я не приймаю в собі. І в мене тут диявол перевернутий. Досить таки цікава карта, тому що це 15-й аркан, а 15-й аркан у мене також є в моєму духовному призначенні, тобто призначенні на все моє життя. Я його маю пропрацьовувати. І загалом ця карта говорить про те, що в моїй свідомості вже є розуміння того, що є деякі патерни моєї поведінки, деякі установки, блоки, які я вже усвідомлюю. Я вже думаю, що я, можливо, їх пропрацювала, але насправді я їх ще не відпустила. Хоч вони не мають вже такого прямого впливу на мене, але вони і досі впливають на мою поведінку, на вибір моїх дій, на моє мислення. Тому тут мені важливо на це звернути увагу. Також ця карта говорить про те, що я не до кінця усвідомлюю своїх можливостей, своєї сили. Десь є невпевненість в собі, так? Десь є відчуття, що я від чогось залежу, так? Є якась залежність, я її всячески стараюсь не бачити, або принаймні десь глибоко вона є, але я на неї не звертаю уваги. Це мені також сигнал, такий, знаєте, колокольчик. Треба трішки покоперсатися і подумати, випустити свою тінь назовні. Загалом це про те, що потрібно обирати себе. Я в своєму блозі казала, мене завжди вчили, що потрібно рахуватися з думкою оточення. Для мене ця карта якраз про те, що потрібно більше орієнтуватися на свої власні вибори, на себе, на свої хочу і не думати, як це будуть сприймати люди і оточення в цьому плані. Далі, третя карта «Мої слабкі місця». І що мені потрібно змінити. І тут у мене туз мечів. Туз мечів – це загалом масть, взагалі мечі – це масть логіки, думки, мислення. І тут ця карта говорить про те, що мені не вистачає рішучості в прийнятті своїх рішень. Про те, що це, до речі, туз – це перший аркан з молодших арканів, і це завжди про зародження ідей. Бачите, тут ніби йде луч світа в голову, тут зародилися ідеї. У мене в голові зараз справді дом советів, у мене куча ідей, куча стільки всього, і, до речі, мені допомагають зараз дуже в цьому масла з Любов'ю Яременко. І я не до кінця розумію, як мені це все реалізувати. Або реалізувати так, щоб воно було корисним для мене. Так? Просто так реалізувати, в мене вже є такий негативний досвід, коли я просто реалізовую і в кінцевому результаті я не отримую нічого. Тому тут якраз про те, щоб реалізувати його все правильно. Саме для того я зараз іду на навчання по інстаформулі, щоб правильно за допомогою маркетингу, за допомогою знання просування в Інстаграм реалізувати свої ідеї. Тому що якщо я їх не буду реалізовувати, вони будуть мене розривати на частинки просто. І, до речі, Ця карта також про те, що я дуже самокритична до себе і до оточення. І це 100% так. Моя п'ятірка на моїй візитці в матриці — це просто от. Я завжди недооцінюю, там, я погано зробила, але з іншої сторони подивіться, але я зробила. Більшість людей втрачають запал вже на етапі ідеї. Тобто ідея зародилася, але коли вони починають думати, що його потрібно реалізовувати, блін, вони його не реалізовують. А я от реалізувала і тримаю, я людям не показую, ну бо воно не настільки ще хороше. Тут мені варто про це подумати, що так, якщо ти зробила, показуй, відточуй свою майстерність. Зробила раз, іди, не вийшло, іди далі, пробуй ще раз, ще раз і ще раз. Також це про те, що потрібно трішки тримати язик за зубами, тому що в мене є така фішка, говорю те, що думаю. І не завжди думаю про те, що як люди будуть себе при цьому почувати. Знаєте, як то кажуть, ріжу правду матушку в очі. Це про мене, і ця риса характеру, вона зі мною з самого мого дитинства. Я ще пам'ятаю фразу своєї бабусі: я тобі слово, ти мені 10, я тобі 2, ти мені 20. І загалом, да, це мені про те, що мені треба трішки фільтрувати, <laughs> що я кому говорю, і думати про те, що людина при цьому почуває. Четверта позиція: які якості я сприймаю в собі, які у мене переваги. І тут у мене четвірка чаш в перевернутому положенні. Це говорить про те, що наразі я усвідомлюю, що я виходжу з стану апатії, тому що четвірка чаш в прямому положенні — це про те, що напередодні у мене був стан апатії. Бачите, жінка сидить, вона собі така от вся в собі, вона в своїх мислях, вона дуже розчарована, що тут от ці три чашечки перевернулись, розлялися, настільки вона от горює по цим трьом чашечкам, що вона не помічає, що в неї є ще одна повна. Так само і я була в періоді, коли я не помічала, що робиться навколо мене. Я вся закрилася в собі і, як то кажуть, знаєте, варилася в своїх негативних думках, в своїх негативних емоціях. І не помічала того, що є ще стільки всього прекрасного в моєму житті. Тому наразі зараз карта перевернута, я виходжу з цього стану, я усвідомлюю, що мені потрібно вже реалізувати свої ідеї, активно діяти. І взагалом просто-напросто починати рухатися далі, вставати от з цієї позиції апатії, депресії, виходити з себе і працювати далі. Далі п'ята позиція. Що я не помічаю в собі? Десятка мечів. Десятка мечів перевернута. Я вчора як робила, бо я вчора дуже пізно робила цей собі розклад, вже було темно, і сьогодні з'явилася ідея його записати. Я вчора як робила, то, чесно кажучи, в мене навіть трішки вийшли сльози на очі, тому що ця карта говорить про те, що я набагато сильніша, ніж я собі думаю. І для мене це дуже-дуже зараз відслідковується з ситуацією. Це справді зараз буде откровення, тому що 4 роки назад моєму синові поставили дуже невтішний діагноз.
І я на 3 роки випала з свого життя. Я була зосереджена на тому, просто щоб витягнути сина, щоб допомогти йому. І зараз вже рік, ніби ми вже викарабкалися, знаєте, як то кажуть, вискочили, відскочили. Але я досі, ці переживання сидять в мені, я досі не можу цього відпустити. І дуже багато людей мені писало, навіть і теперішні зараз, з ким я спілкуюся, і коли я спілкувалася саме з батьками, в яких діти теж мають такі проблеми, мені багато хто писав, що я дуже сильна, що я дуже багато чого роблю, що я дуже багато витрачаю ресурсу на роботу з сином. Але я казала, та ні, ну ви що, ну ви що? Та кожна мама б так робила, ну це не щось особіне. Тобто, знаєте, я не помічаю своєї сили. Я досі, якби ця карта була пряма, то я б вже сказала все. Ну, я це все помічаю, я це все усвідомлюю. Але так як карта перевернута, я насправді досі всередині тримаю сильний такий біль минулого, я не можу його відпустити, і мені важко зараз через це почати рухатися далі. Мені важко усвідомити, що все, ті старі часи важкі, вони залишилися позаду. Зараз вже потрібно от виходити з цієї апатії і рухатися далі. Недаремно ж ці дві карти, бачите, вони трошки один одного поєднують, доповнюють. Тому це для мене також вже якби така, я б не сказала, що підказка, але порада, швидше всього порада, що мені потрібно братися і рухатися далі, зрозуміти нарешті, що то вже позаду, що ми вже з того періоду, з тої ситуації вийшли, що потрібно далі більше думати про себе, про свою реалізацію, відпустити трішки от свої емоції від дітей і більше орієнтуватися на себе. Так, далі. Як мене бачить оточення? Десятка чаш перевернута. Це чаші взагалі це карта емоцій. Вона зараз говорить про те, що оточення мене сприймає як людину, яка прагне до гармонії, до внутрішнього щастя, до внутрішнього балансу між матеріальним і духовним, до такої, знаєте, більше до емоційного балансу. Але так як карта перевернута, люди з мого оточення щитують, що я хоч цього і прагну, але я цього ще не здобула. І тут на 100% я погоджуся, тому що все ж таки деякі такі, можна сказати, я б не сказала, що залежності, але вплив, досить сильний вплив, так, матеріального світу на мене зараз є. Я часто прослідковую в собі, що при погіршенні якихось там матеріальних справ, фінансового потоку моє життя, в мене погіршується мій емоційний стан, так? Втрачається мотивація, але, знаєте, я ніби як енергетично зажимаюся. Я навіть вчора писала своїй знайомій, що от тільки я усвідомила, що я зжалася, так, потік енергії в мене зупинився, потік фінансової енергії.
Я так раз зажалася, все. І нема потоку. Нема клієнтів, і в чоловіка стало гірше. Ну тільки я це усвідомила, мені в той же вечір написала дві людини, що їм потрібен розклад. І я собі тільки клац, ага, Віка. Значить, ми не зациклюємося <laughs> на матеріальному, все ж таки просто йдемо в потоці, довіряємо цьому от потокові по колесу фортуни і рухаємося далі. Тому так, тут карта цілком, цілком погоджується. Я прагну до емоційного внутрішнього балансу гармонії, але загалом я її для себе ще цілком і повністю не віднайшла. Далі. Які якості... Ні, мої страхи і комплекси. От. Мої страхи і комплекси. І карта шута, блазня по-українськи. І тут взагалі 100% погоджуся, тому що ця карта для мене досить важка. Мені досить важко відключити логіку і довіритися потокові. От саме про це ось тут поток. Так? Мені дуже і дуже важко. Бачите, тут жінка, вона довіряє потокові, вона от падає з цього обрива, вона відпускається і вона летить, вона довіряє Всесвіту, вона знає, що її там зловлять, знаєте, що вона не розіб'ється. Але в мене і в матриці моїй, і загалом я по житті за собою прослідковую, що я дуже до всього стараюсь логічно підходити. Недаремно в мене на особистому призначенні четвірка, імператор, логіка, на візитці п'ятірка, а загалом п'ятірка – це ієрофант, це включає в себе багато імператорів. Отак от. Тому мені досить і досить важко відключити логіку і от іти в потоці, довіряти Всесвіту, робити якісь такі ризиковані, рішучі дії, кардинальні, які можуть кардинально змінити хід мого життя. Тому я навіть і розповідала в сторітелі про те, що мені було досить-досить важко далося рішення піти на інстаформулу, тому що так включається логіка, і досить важко зрозуміти моєму мозкові, а навіщо ти це робиш? Ну навіщо гроші віддавати, такі великі гроші? Ну ти якось там сама справишся. Але тут все ж таки недаремно <laughs> зараз в мене ці трансформації відбуваються. Мені дуже і дуже важливо зараз було зрозуміти, що для розвитку людині потрібна людина. Якщо я чогось не знаю, я, звичайно, можу ці знання і сама здобути, але на це я потрачу набагато більше часу. Мені легше зараз заплатити ці великі гроші людині, яка цей шлях пройшла, і перебрати її досвід. Розумієте? Саме перебрати її досвід, її манеру поведінки, її стиль життя для того, щоб потім впроваджувати це в себе. Тому що сама я це буду вибудовувати набагато довше. Тому ця карта – це загалом мої страхи, довірятися і не обдумувати. Просто йти по життю і довірятися всьому, що зі мною відбувається. Це дуже важко для мене.
Далі, які якості характеру оточуючі помічають мені в першу чергу. І тут взагалі моя улюблена карта, <laughs> одна з улюблених, це карта Світ, це загалом заключна карта старших арканів. Вона говорить про те, що люди сприймають мене вже, знаєте, як таку, можливо, сформовану особистість. Я зараз це говорю, і мені десь там, от по цьому дьяволу я не зовсім розумію, чому це люди мене так сприймають, та? Я не розумію своїх сильних сторін, але, напевне, людям зі сторони видніше, тому що люди знають, бачать зі сторони, чого я прагну, як я над собою працюю, як я розвиваюся, яких зусиль я до цього прикладаю. Це карта загалом про ріст, про розвиток, про масштабування. Тому люди помічають в першу чергу про те, що я росту, я розвиваюся, я працюю над собою. Ну, мені буде цікаво, напишете в коментарях, чи ви це помічаєте, чи вам це відгукується. Бо я на себе зі сторони не можу подивитися. Які якості мого характеру можуть відштовхнути від мене? Закохані перевернуті. Загалом це закохані перевернуті, коли карта пряма, це загалом про вибір. Про вибір між розумом та душею, між логікою і своїми внутрішніми відчуттями. Коли карта перевернута, то це свідчить про те, що люди зчитують, що в мене всередині є ось цей внутрішній конфлікт. Внутрішній конфлікт між цими картами, так? Треба довіритися потокові, а по ньому, а по шуту я боюся довіритися потокові, так? У мене все ж таки є таке, знаєте, боязнь, можна сказати, довіритися потокові, тому що я звикла все контролювати. Але також, дивіться, ця карта говорить про те, що я вже пройшла цей етап, я усвідомлюю, що мені потрібно відпустити свою логіку, але я ще цього не зробила. Я ще <laughs> на стадії виходу з цього стану. Також ця карта говорить про те, що я недостатньо показую свої емоції. Я досить таки закрита людина. І тут я з цим просто не можу не погодитися, тому що оцих 3 роки, які я провела з сином, вони мене дуже, дуже сильно загартували емоційно. Я привчила себе не показувати свої емоції людям. Я привчила переживати всі больові відчуття, всі переживання сама в собі тримати. Зробила собі, знаєте, такий образ залізної леді. Тому, справді, ця карта мені, і навіть коли я робила розклад на розвиток свого аккаунту, мені всі карти кричали: ти не показуєш себе, ти недостатньо емоційна, показуй більше емоцій. Тому тут я більше навіть погоджуся про те, що я недостатньо емоційна. Я скриваю свої емоції, хоча я вже з цього стану стараюся вийти.
І 10-та карта – це порада для мене, і тут відлюдник перевернутий. Коли прямий відлюдник, це свідчить про те, що я знаходжуся на етапі пізнання себе, глибоких трансформацій, глибоких усвідомлень. Я вся в собі. Так, бачите, тут сидить цей хлопчик чи дівчинка, він весь зосереджений на цьому от, такому, от, можна сказати, просвітленні. Але так, як відлюдник в мене перевернутий, то ця карта говорить: альо, Віка, давай вже трошки виходь з цього стану пізнання себе, виходь в реальний світ, займайся реальними речами, тому що я зараз дуже сильно поринула в період, коли я пізнаю себе. У мене дуже сильні трансформації зараз відбуваються, тому тут 100% карта, мені дуже відгукується карта, тому що я дуже глибоко зараз пішла в себе. Потрібно трошки винирати назовні, <laughs> на поверхні і реалізувати те, що я вже в собі накопила, тому що я дуже багато накопила за цей період. Плюс на дні колоди в мене карта Суд. Вона говорить про те, ця кармічна карта, так само, як і ця десятка, вона говорить про те, що альо, Віка, труба настільки сильно тебе вже кличе, що ти просто не зможеш на неї не відгукнутися, розумієте? Тим паче, що зараз у мене по матриці рік під 13 енергією, рік кардинальних змін, рік трансформацій. Тому цей розклад мені ще більше показав, що зараз відбувається зі мною, які етапи в своєму житті я зараз проходжу. Тому тут дуже-дуже його рекомендую прям кожному, хто потерявся, <laughs> загубився на своєму шляху, хто хоче розібратися в собі. Чесно, навіть якби, напевне, шукала цей розклад, він би мені так швидко не потрапився. Дякую своїй подрузі, яка мені його скинула. Ми разом їй зробили цей розклад. Тому, хто бажає, буду рада бачити, буду рада тому факту, що ви йдете в пізнання себе, вглиб себе.